Слава Богу, дорога возлюблена церква Божа, мир вам нам всім, який нам так необхідний. Мир як зовнішній в нашій країні, так і внутрішній мир нам також потрібен. Також потрібен. А сьогодні я хочу з нами пороздумувати на одну таку тему, особливо специфічну досить тему. Навіть назва тієї теми, вона така оригінальна досить. Я назвав цю проповідь «Церковні хулігани». Церковні хулігани. Хто такий хуліган? Хуліган – це якийсь бешкетник такий, так, який порушує громадський порядок. Ось так в інтернеті є визначення, хто такі хулігани. Ось. Вони є всюди, в церкві вони є також. Сатана завжди атакував церкву ззовні, але найбільше завдавав шкоди завжди із середини, як не дивно. Скільки би не було зовнішніх ворогів, церква витримувала. Но найбільше шкоди завжди приносили внутрішні. За більш ніж 2000 років існування церкви Христової вона пережила війни і гоніння, єресі та тиранів, шарлатанів та різних псевдопророків. Але найбільша церква завжди страждала від своїх, від нещирих і незрілих християн. Від своїх. Казав один: Господи, спаси мене від друзів моїх, від ворогів я сам спасусь. Ось. І тому деколи вони приносять найбільшу шкоду. Диявол не відступає і сьогодні. Він наш постійний ворог, і ми маємо повністю усвідомлювати його тактику, його стратегію і його схеми, як він працює. А диявол застосовує ті самі прийоми, які він застосовував і тисячі років назад. Він використовує звичайні людські немочі характеру, щоб посіяти в церкві якісь поділення, розбрат, відвернути нас від нашої місії і взагалі відхилити нас від правильного курсу. Я 17-й рік в церкві. Хто вже довший час в церкві, то ви, можливо, зустрічалися із такими церковними хуліганами. Ось найбільш поширені типи церковних хуліганів, яких я знаходжу. Це є ображені, диванні експерти, споживачі, песимісти, властолюбці, нарциси духовні, супердуховні, пліткарі, ну і так далі. Це є такі найбільш поширені типи церковних хуліганів. Деяких із них я хочу сьогодні описати. Ось. Перше. Перші – це є такі церковні диванні експерти. Знаєте, хто такі диванні експерти? Це ті, які в житті нічого ніколи не роблять, але вони все критикують, вони все знають, як правильно має бути. Ось. Люди, які переважно, це люди, які не мають жодної відповідальності в церкві, жодної відповідальності. Ви їх не знайдете ні в одному служінні. Але вони все знають, як правильно треба було би зробити.
Вони все критикують та осуджують. Отакі християни, знаєте, от для мене вони деколи нагадують таких, двох таких п'яничок, які, от уявіть собі, сидять десь вони під під'їздом, це така от класика жанра просто, сидять, вони навіть не можуть пару гривень знайти, щоб похмелитися десь. Але зато вони сидять на лавці, можливо, б'ють доміно там, і вони вирішують просто глобальні проблеми людства. Вони орієнтуються абсолютно у всіх сферах. Вони знають, як вирішити проблему там глобального потепління, як вирішити проблему бідності в людстві, як вирішити голод в Африці, як керувати взагалі країною і так далі. Вони знають все. Є одна дуже така цікава притча, нещодавно мені попалася в інтернеті. Якось одного разу така класична четвірка звірів, там вовк, лисиця, медвідь і кабан злапали якось коня. Та й захотіли його з'їсти раз. Ну, а кінь перед тим, знаєте, як вони його вже мали їсти, він їм каже: послухайте, каже, прошу вас останнє прохання моє виконати. Каже, коли в дитинстві мені там ззаді на бедрі, мені, каже, випалили тавро, поставили. Каже, я ніколи не знав, що там написано. Каже, ви б не могли би піти би подивитися, що там ззаді написано, сказати мені. Заінтриговані звірі, знаєте, їх зацікавило то, і вони побігли зразу туди дивитися. І як тільки вони наблизилися, щоб прочитати, що там написано на тому таврі, кінь як гепне їх. Вони порозліталися всі в різні сторони, лежать десь там на траві, кувиркаються від болі. І тут говорить вовк і каже: нащо я взагалі йшов? Я ж навіть читати не вмію. То, насправді. Оце такі, знаєте, тоді мені нагадує отих людей, які навіть читати не вміють, вони поняття в чомусь не розбираються, але вони беруться критикувати, вони беруться давати якісь оцінки чомусь. І так далі. Переважно тільки люди, вони приносять тільки негатив. Легко критикувати і вказувати на недоліки, коли сам нічого і ніколи не робив. Кожен уявляє себе великим воєначальником, споглядаючи битву тільки зі сторони. Який є вихід з цього? Друзі, дійсно компетентні люди, по-перше, як правило, вони дуже мало трублять про свої подвиги. Як правило. Але дійсно, вони дійсно багато роблять. І завжди краще показати свою професійність через реальні справи. Оце є характеристика дійсно кваліфікованих людей. Вони багато роблять, мало говорять про це. І апостол Яків, він нам підтверджує це. В своєму посланні 3.13 він каже так, послання Якова 3.13. Хто мудрий і розумний між вами? Отаке от питання він задає до тої общини, яку він пише. Хто мудрий і розумний між вами? Нехай він покаже діла свої В лагідній мудрості, добрим поводженням. Оце дійсно розумна і мудра людина, справді кваліфікована, яка показує на ділах. Апостол Іван підтверджує в своєму першому посланні 3:18. 1 Івана 3:18, він каже так: «Діточки, любімо не словом, ані язиком, але ділом та правдою». Дуже часто ми любимо і любити, і служити, але тільки словом або язиком. А потрібно ще ділом і правдою. Отже, це перші, це були такі церковні диванні експерти. Другі хто? Другі, такі церковні хулігани, це є супердуховні люди. Супердуховні люди. Друзі, нам слід всім щиро бажати духовних дарів церкві. В наших церквах. Біблія нас закликає до цього. Ревнуйте про дари духовні. Моліться про це. І це дуже добра справа. Але часто в церквах проблеми роблять ті, які ніби претендують на те, що вони володіють якимись особливими духовними дарами. Ось. І коли такі супердуховні люди появляються в церквах, то вам підтвердиться любий служитель, любий пастор, що дуже часто вони і є основне джерело всіх проблем в церквах. Ось. Як відрізнити от істинну духовну людину від такої, від сурогату такого, від псевдо такої духовної людини? От різниця, наприклад, між істинним пророком і самозванцем проявляється у їх ставленні до інших. Законні, дійсно Божі пророки, наприклад, вони люблять людей. Вони мають серце слуги і упокоряються Божому авторитету. Псевдодуховні люди – це ті, яких ніколи не можна виправляти. Боже упаси десь щось їм сказати, якісь зауваження, або виправити їх. Вони духовно гордовиті завжди, і ви будете відчувати оцю гординю завжди від них. Воліють, як правило, бути одинаками, і всюди, де би вони не появлялися, залишають за собою повсюду слід зруйнованих відносин. Куди б вони не приходили. Вони зневажають всі інші духовні дари і також схильні біля себе збирати людей незрілих, але які мають якийсь такий часто нездоровий інтерес до різних духовних проявів. Це така характеристика отих псевдодуховних людей. Який вихід є також з цього? Друзі, наявність духовних дарів ще не є ознакою духовної зрілості церкви. Як би це, може, дивно не звучало. Але яскравий приклад для нас – це, наприклад, церква в Коринті. Ми бачимо, що вона ще є духовно незріла. Апостол Павло каже, ви ще тілесні, така основна їхня духовна характеристика. Ви тілесні. І в той самий момент ми читаємо, і він каже, що вони не мали недостачі в жоднім духовнім даруванні. І ми знаємо, що це церква, в якій найбільше діяли духовних проявів.
Тому духовні якісь прояви така, це ще не є ознака духовної зрілості. Ми можемо згадати в Старому Заповіті, наприклад, був такий пророк Валаам, через якого дійсно потужно діяв Бог, промовляв через нього. Але це негативний персонаж в Біблії, який потім дає царю Балаку дуже небезпечну пораду, і через неї він зводить Ізраїль в ідолослужіння, у відступництво. Хоча сам був пророк. Друзі, дар духовний повинен завжди відповідати зрілості характеру. Якщо людина володіє духовними дарами, але ще не володіє над своїм характером, то можуть бути серйозні проблеми. Уявіть собі, наприклад, в мене є дар зцілення, але при тому я гордовитий, пихатий і зарозумілий. Що буде зі мною тоді? Будуть великі проблеми. Горе тому, хто є розумним і талановитим, але не володіє сильним характером. Тому, друзі, паралельно разом із розвитком своїх духовних дарів ми повинні ще більш старанніше розвивати в собі духовні плоди нашого характеру. Наступний портрет таких церковних хуліганів – це є люди із синдромом жертви. Люди із синдромом жертви. Ось. Постійно почуваються жертвою. І це дуже небезпечно. Така людина, вона кожного дня нарікає на інших, мовляв, ніхто мене не розуміє, ніхто мені в тій церкві не допомагає і так далі, і так далі. Така людина ніколи не зможе служити іншим людям, тому що чекає, що всі завжди повинні служити тільки для неї. Ось таких кілька відмінних рис, таких хронічних просто жертв. Вони завжди звинувачують інших в недостачі допомоги для себе. Вони завжди звинувачують інших, але ніколи себе. У більшості випадків ці люди відчувають сильне розчарування, коли не отримують допомоги від церкви, від оточуючих. Коли в них трапляється якась неприємність, вони прикладають всіх зусиль, щоб їх оточення відчувало себе винуватими. І якщо все йде за планом, то інші люди дійсно поспішають їм на допомогу. Ніколи не беруть на себе відповідальність за всі ті біди, що з ними трапляються. І що саме небезпечно, що це їм вигідно. Така позиція завжди вигідна є. Бути жертвою. Тому що ти з себе повністю завжди знімаєш відповідальність і тільки чекаєш, щоб тобі допомагали інші. Це такі, знаєте, споживачі. Споживачі церковні такі, ну вибачте, може, за такий термін, паразити. Паразити – це такі організми, які живуть за рахунок інших організмів.
І в церкві хтось сказав, так гарно підмітив, що в церкві є тільки дві категорії людей. Умовно можна так людей поділити на ці дві категорії. Ті, які думають, чим я можу бути корисним для цієї церкви і для Царства Божого, і ті, які думають, що та церква може тільки мені дати, і чим я можу тільки від неї скористатися. Друзі, я погоджуюся з тим, що є от час на початку, коли ми тільки приходимо, церква нам служить. Це нормально абсолютно. Ми приходимо з потребою. Дуже часто люди приходять зі світу, і в них нужда, вони ще не можуть служити. І це нормально. І є час, коли церква служить тій людині. Є час, був 3,5 роки, Христос вкладає і служить своїм учням. Він омиває їм ноги, Він їх вчить і наставляє. Але якщо просто людина в церкві вже 10, 15, 20 років, і вона далі чекає, що служити повинні тільки їй, і ніякого духовного зросту не відбувається, і від неї ти ніколи в житті нічого не отримаєш, не дочекаєшся, це вже є якийсь духовний інвалід просто. Це вже серйозна духовна проблема. Вони звикли лише отримувати. Ті, які звикли лише отримувати, ніколи не будуть нічим задоволені, скільки би ви їм не допомагали. Ви їм допоможете 100 разів, а одного разу ви забудете. І повірте, вони запам'ятають той один раз, що ви їм не допомогли. Такі люди, як правило, вони вже були в багатьох церквах, але затримуються в тих церквах тільки доти, доки там їм допомагають. Але коли вже служителя починають щось вимагати від них, коли вже починають класти якусь відповідальність на їхні плечі, все, та церква не духовна, тут любові немає ніякої, в них немає милосердя, і вони собі йдуть в інші церкви. Який вихід є з цього, друзі? Ми повинні духовно рости і перерости оце духовне жебратство, коли ми звикли тільки отримувати і получати, і ставати людьми, які не тільки отримують, але які готові віддавати іншим. Ось чому Христос сказав, що блаженніше віддавати, ніж приймати. Тому що це свідкує про твою духовну зрілість. Це означає, коли ти налаштований більше віддавати, що ти не будеш ображений, бо тобі не дали. Бо ти сам шукаєш, кому дати, кого благословити. Це є духовний зріст. І візьмемо ще один тип церковних таких хуліганів – це є ображення. Уже переді мною брат Саша також згадав про цього внутрішнього страшного ворога образу. Образу. Церква сповнена такими людьми дуже часто, які, можливо, дійсно завдали десь біль, тому що ми люди всі, бувають різні моменти.
І це можна зрозуміти. Але якщо людина не вирішила питання оцієї образи і болю, і не впоралася з ними, то вони можуть поширювати своє обурення просто наче рак в церкві. Такі люди ображені. Це є дуже небезпечні люди. Дуже небезпечні. Автор послання до євреїв, він попереджає церкву так, Євреям 12:15. Відкрийте, будь ласка, Євреям 12:15, ми читаємо так. Дивіться, попереджає цей автор, дивіться, щоби хто не зостався без Божої благодаті, щоб не виріс який гіркий корінь і не наробив непокою, і щоб багато хто не опоганились ним. Отим. Отій гіркий корінь, дуже часто, який виникає в церкві, це ображені люди, які не справилися зі своєю образою. І такі люди, вони стають мстивими. Вони будуть шукати тільки, вони будуть сіяти наклепи, розбрат сіяти, будуть шукати помсти, зловтішатися, коли щось іде в когось не так, хто їх образив і так далі. Саме яскравий приклад руйнівної просто впливу образи – це є Каїн. Коли Господь прийняв жертву Авеля, а його не прийняв, тому що саме серце Каїна вже було не в порядку. І написано так: і сильно розгнівався Каїн, і обличчя його похилилося. Уявіть собі, обличчя похилилося. Дехто навіть говорить, що це, власне, оце і є оцей знак або печатка Каїна, яку Господь, пам'ятаєте, вмістив, написано, знака на Каїні якогось. Оце таке похилене обличчя. Тому що завжди наше зовнішнє, воно є відображенням того, що відбувається в нас всередині. І по лиці людині можна дуже багато сказати, що в неї всередині відбувається. І от коли тебе образа вже, вона тебе з'їла всередині. А ображена людина, ви ж собі уявляєте, що це за внутрішній жахливий стан. Він закривається від всіх. І воно тебе вбиває. Тому, друзі, вихід такий: або ми переможемо образу, або образа переможе нас в житті. І ми повинні не дозволити у тій образі десь ізолювати нас від спільноти з церквою. Тому що ті, хто ображаються, як часто, це і самі горді люди. Розумієте? Смиренну людину тяжко зацепити. А у тих, кого легко задіти, це, як правило, дуже люди з таким роздутим «я». Їх дуже легко образити. Тому працюємо над своїм характером. Я закінчую. Хочу зробити висновок. Тут ще дуже багато різних типів церковних, я просто не встигаю. Можливо, на наступний раз, можливо, вечором сьогодні. Ми ще поговоримо про пліткарів, про інтригантів різних, про песимістів, які є в церкві і так далі. Ось. Але висновок хочу зробити такі, друзі. Церковні хулігани, вони завжди були і будуть в церквах. Завжди. Ось. І це нормально. З якоїсь сторони це нормально, абсолютно речі.
Церковні хулігани – це ми. Розумієте? Ми от зараз, можливо, я щось говорив, і десь ми думали, може, на когось, і це була наша перша помилка. Тому що ми говоримо про себе. І це нормально, тому що ми приходимо до Бога зі світу, зі всіма своїми недоліками. І ми приходимо в церкву, щоб змінюватися. Ми не приходимо сюди досконалими, ідеальними святими. Ми приходимо, щоб змінюватися. І не шукайте, можливо, в церкві, оце помилка багатьох, коли приходять в церкву і думають, що тут просто ангели в тілі сидять, морально досконалі просто люди. Це є перша помилка, яка стає каменем спотикання для багатьох. Я свого часу теж в ту пастку попався. Ось, коли мені деякі християни почали відкриватися з інших сторін. Коли я і себе побачив теж. Розумієте? Як в лікарні не шукають здорових людей, да? Тому що це абсурд. Прийти в лікарню і шукати там здорових людей. Так само і в церкві не шукайте морально досконалих людей. Сюди прийшли люди змінюватися. І ми всі з вами в процесі знаходимося. Ми всі з вами освячуємося, Дух Святий працює, ми намагаємося перемогти свій характер. Це нормальний процес. Абсолютно. І кожен з нас може розпізнати в собі ті вище згадані риси. Але для того ми в церкві, щоб змінюватися і рости духовно. Як справитися з тим? По-перше, треба це в собі побачити. От побачити в собі, визнати це в собі. Це дуже важко, це дуже складно. Казав один брат, каже, в мене є дар духовний. Я легко можу визнавати чужі помилки. Знаєте. І нам так важко просто от визнавати власні свої помилки. І от побачити щось в собі, казали отці церкви, що невелике чудо побачити ангелів, велике чудо побачити власні гріхи. Тому побачити це в собі, розпізнати їх. Друге, покаятися в цьому, засудити це в собі. Не намагатися знайти цьому виправдання. Я такий є, вміщайте мене такі, які я є. І так далі. А є ще гірші від мене. А характер не змінюється і так далі. Працюймо над собою, засудімо ці недоліки в собі, покаємося і робимо якісь практичні кроки для того, щоб змінитися. Молимося. Хай наша воля, співпраця з Святим Духом, вона змінює нас. Проходимо якісь консультування, спілкуємося один з одним. Хай Господь благословить нас, дорогі брати і сестри, щоб ми не були церковними хуліганами, або щоб ми просто переставали ними бути, бо ми всі в якійсь мірі ними є. Хай Господь допоможе нам в цьому. Амінь.